Друзі, помітили, як часто лунає навколо заклик бути собою, але ніхто не пояснює, що це таке. Бути собою – це не просто відчуття, це вміння жити відповідно до власних цінностей, бажань і потреб. Це процес постійного самопізнання і самовираження, що дозволяє нам зрозуміти, хто ми справді є, і знайти цю гармонію в відносинах з самим собою і з іншими людьми. Тож, як зрозуміти, хто ти насправді є, і як собі дозволити бути собою? Перше, що потрібно, це вже ж самопізнання, поглиблене знайомство з собою самостійно чи за допомогою психолога. Це знайомство – це ключ до розуміння власних потреб, бажань, цінностей. Для того, щоб це зрозуміти, подумайте про те, що вас найбільше вражає, що вас торкає, що вас приваблює, лякає і чому. Пишіть списки. Друге – відкритість досвіду. Дозвольте собі відчути всі емоції, навіть ті, які вам здаються неприємними або поганими, або неосяжними. Це допоможе вам краще зрозуміти себе, зробити більш широке уявлення про себе і про свої реакції на життя. Третє. Прислуховуйтеся до внутрішнього голосу. Важливо слухати свої внутрішні потреби, бажання, страхи і задовольняти ці бажання тоді, коли хоча б це можна. Четверте. Сприйняття змін. Будьте готові до змін у собі самому. Наші інтереси, цінності, бажання, страхи і так далі – все може змінюватися з часом, трансформуватися. Це абсолютно природньо. Не чіпляйтеся до старого уявлення про себе, адже ви не константа. Подумайте самі, ви ж зовсім не та людина, яка була в п'ятому класі, і ваші проблеми всередині зовсім інші. Як перестати очікувати від себе, що ти будеш такий, як потрібно іншим? Перше, треба перестати намагатися подобатися всім. Це неможливо. Якщо ви будете намагатися це зробити, це може призвести до втрати власної ідентичності. Пам'ятайте, що кожен має право на свою унікальність, і всі ми дуже різні. Друге, підтримка самого себе всередині. Важливо підтримувати і вірити в себе, навіть якщо всі інші вас не розуміють або не підтримують. Це допоможе вам залишатися вірним собі в будь-яких обставинах і з будь-яких обставин знайти правильний вихід. Третє. Відмова від порівняння з іншими. Кожна людина унікальна, і порівняння себе з іншими може призвести до невпевненості і незадоволеності. Тим більше, що риси інших людей та їх вміння іноді зовні нам здаються ідеалізованими, всередині вони зовсім інші. Тому виражайте себе і цінуйте свою унікальність. Четверте, про самовираження. Навіть якщо ви відчуваєте, що ваші способи самовираження, які вам хочеться продемонструвати, відрізняються від інших, дозволяйте собі це. Тому що е, самовираження, е, воно Воно саме тим і цінно, що воно різне у інших, у різних людей. П'яте. Відкритість до навчання. Життя – це постійний процес змін, навчання і розвитку. Будьте відкриті до нових досвідів і можливостей, які дає ваше життя. І це може змінити вашу уяву про себе і про світ. Дозволити собі бути собою – це ціла подорож до внутрішньої гармонії та самовираження. Вона допомагає нам зрозуміти себе краще, прийняти себе такими, як, якими вже є зараз, полюбити себе уже такими, якими є, і з любові розвиватися далі, жити більш щасливим і задоволеним життям. Не бійтеся бути унікальними, дозволяйте собі вибирати свій власний шлях у цьому світі. І якщо потрібно, звертайтеся за допомогою до професіонала, звертайтеся до психолога, до терапевта, до йоги, до тих інструментів, які дозволяють вам пізнати себе. Тому що існують перевірені дієві способи це зробити і прийняти себе таким, який ви вже є зараз. Звертайтеся, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, буду рада з вами там поспілкуватися. Всім гарного дня, па-па!